Привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. Ви знаєте, я вже чітко підсвідомо розумію, що це мої крайні дні, а може тижні у цю, цей приїзд, цей цикл у місті Лева. Попереду однозначно рідні люди Чернівці. В Чернівцях мене чекає Чорновіц Мірдян, це, звичайно, та подія, на яку я, як, ем, м, як зазвичай, стараюся приїжджати. І далі вир подій. В Чернівцях за цей час було дуже-дуже-дуже багато подій. І от е, в Чернівці приїхав музично-драматичний театр «Хор Гомін», який очолює Вадим Яценко. Я розповідала багато репортажів, звісно, я була на концертах не один раз в органній залі, вони саме там, е, їх місце основної релокації. До речі, туди я зараз і збираюся. І я чула цей неймовірний виступ. І що робить сучасні технології? Один вдалий ем, такий ем, вірусний, е, завірусившийся ролик, відео в Тіктоці, і вони мають шалену популярність. Але ж вони від того не стали гірше чи краще співати. Мережі, мережі, мережі. Так, я це все бачила, бачила весь Тікток, всі мережі, Фейсбук заповнені виступами неймовірного хору «Гомін» і харизматичного Вадима Яценка. А сьогодні вони були в музеї Володимира Івасюка в Чернівцях за адресою Івана Дзюби. Це знову ж таки поруч з моїм домом. Дивлюся це все щемно. Зі Львовом прощатися не хочеться, тому що Львів був неймовірно гостинний. Два місяці щастя і любові. Що казати, що казати. Ну що, сьогодні я розповім про ті події, які я стовідсотково ще відвідую, на які в мене куплені квиточки. Це буде балет «Соляріс» у Львівській національній опері. Однозначно раджу, я це ще не бачив ніхто, у мене чудові квітки, перший ряд, тому я буду вести і етери, і розповідати. Потім це буде е, чарівний, е, чарівна вистава в театрі Марії Заньковецької. Е, так, е, також я буду на ній присутня. Потім це буде багато виступів в органній залі. В філармонії закінчується фестиваль Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика. Так само я на завершення ще на одну подію буду мати честь е, бути присутньою. І це буде балет, який я просто обожнюю, Дон Кіхот у Львівській національній опері. Що казати, Львів чарівний, неймовірний, культурний, натхненний. У Львові хочеться дуже модерно і автентично вбиратися, відповідно від події. У Львові хочеться милувати цим сонечком і розповідати вам про архітектуру і про всю цю красу. Львів подарував мені величезну кількість нових знайомих. До речі, зараз мене знімає чарівна дівчинка, юна львів'янка, е, якій тринадцять років, Соломійка за її братиком. Дякую тобі, Соломійчка, дякую, дякую за допомогу. Багато чого.
Ну що, я в цьому чарівному піджаку, жакету за мотивами Москіно, Мошено, Москіно, Мошено, алітерація може бути і така, і така, виконання Ірина Модна Капуста, мої дизайнерські стилізації, чарівній силінці, яка на межі Буковини і Снятина, і Покуття від Ксенії Гребенникової в неймовірно чудовому настрої. Погода тому сприяє, незважаючи на те, що вже амплітуда температурна досить висока. Тобто в день може бути двадцять-двадцять два, а вночі сім. То треба про це подумати, брати шалики, може навіть і рукавички. Але ще у нас попереду вересень, який зазвичай теплий і лагідний. Я бажаю усім чудового дня, чудових емоцій, теплоти, любові і кохання від серця до серця, адже ми на своїй Богом даній землі. І кращої немає ніде у світі. Я зараз лечу, тому що мене чекає Львівська націон... Львівська органна зала. Сьогодні знову буде Вівальді, пори року, цю музику в стилі бароко, а саме в барочному храмі. Це колишній костел Марії Магдалени. Можна слухати безкінечно. І це орган, Оленочка Мацелюк і неймовірний скрипаль-віртуоз. Я щаслива. Чи хочу я від'їжджати? Поки що ні. Чи хочу я в Чернівці? Так завжди. Як це все поєднати? Не знаю. Але це дає тобі вибір і це дає тобі неймовірне відчуття щастя, задоволення і натхнення. З любов'ю до вас, ваша чарівна Соломійка, її братик і Oksana Demyanishina від серця до серця. А ми полетіли далі. Соломійка, дякую, до побачення. І ми з вами, як завжди, прогуляємося чарівними квіточками. Клевер, зелена, зелена, зелена трава. А ось подивіться, що я побачила на цій цілком юній. Це тополя у нас чи що це? Чи липа молода, жовті листочки. Скоро осінь. Сьогодні я бачила пані Галину, яка прибирала і чепурила усі ці чарівні оази краси. Який це величезний, величезна праця. Вона це робить абсолютно безкоштовно. З любові до природи, до всієї цієї краси. Ми вже з нею товаришуємо. Все, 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 все її надбання. І все робиться за її власні кошти. Я сьогодні веду більш швиденько, адже я поспішаю у Львівську органну залу. Вона розташована а, біля собору Ельжбети Ольги і неймовірний будинок модерний. Поки я не знімала цю красу, подивіться, тут відквітли, а тут нові трояндочки. Усі різнокольорові. Зачарування.
Ось такі зелені, схожі на можжевельник, кущі на тлі модерних будинків. І ось тут цілі оази таких сортових трояндочок, різнокольорових. Їх тут багацько-багацько. Краса неперевершена. Дитячі майданчики, і дівчатка, і хлопці насолоджуються крайніми днями перед школою. Неймовірно блакитне небо і краса над українською землею. Сьогодні я свій репортаж не буду продовжувати аж до Львівської органної зали, закінчимо тут, тому що попереду в мене комунікації, зустрічі. До побачення, до нових зустрічей, мої любі. До нових чарівних зустрічей. Продовження обов'язково буде.